А розкажіть, будь ласка, чому ви тут зібралися, що пікетуєте?
Ну, власне, ми тут зібралися для того, щоб заблокувати роботу монополіста на українському ринку з роздрібної торгівлі тютюновими виробами. Ця компанія називається «Мегаполіс Україна». Реальним власником цієї компанії є людина з оточення Путіна, це є Ігор Кесаєв, який одночасно є власником е, збройного заводу імені Дегтярьова. Фактично виходить така ситуація, що «Мегаполіс» дві тисячі десятого року монополізував цей ринок в Україні, і ми, купляючи сигарети, ті люди, хто курить, а хочу нагадати, що Україна входить в трійку країн світу по найбільшому відсотковому споживанні тютюнових виробів. От, фактично ті гроші, за які ми платимо за сигарети, вони йдуть фактично в кишеню одного олігарха, того ж самого олігарха, який виробляє зброю для російської армії, починаючи від кулеметів, стрілецької зброї, закінчуючи зенітними установками. От. Е, також ми хочемо вдарити по іміджевому, е, по іміджу цієї компанії і також простимулювати владу українську, яка вже два роки просто-напросто ігнорує те, що ця компанія є монополістом на ринку, ігнорує і не приймає жодних е, таких вольових рішень. Е, багато говориться про те, що потрібно вводити санкції, щоб Європа вводила санкції, а все ну, лишається на тому рівні, що ми самі не вводимо санкції проти російських монополій на території.
А які зараз ваші вимоги конкретно?
Е, наші вимоги конкретно, щоб сигарети не доставлялися на торгові точки, заблокувати доставку сигарет на торгові точки.
А управління компанії вам якусь відповідь дало, чи працівники, чи...
Ну, ми мали з ними розмову, ми їм пояснили свої вимоги, і, так би мовити, вони нас зрозуміли, і ми свій пікет, так би мовити, продовжуємо. Тут також ще на території є фірма САД, це є пошта, поштова фірма, то ми її машини їх не пропускаємо, а машини з сигаретами не випускаємо для того, щоб вони доставляли свої сигарети в торгові точки.
Так би мовити, зрозуміли. Тобто вони сказ-, ну, що вони вам сказали?
Нічого не сказали.
Ага. То вони просто вас послухали?
Вони послухали, вони зрозуміли, що ми хочемо, вони, ну, звісно, так.
Відповіді конкретної офіційної немає.
Тобто вони викликали правоохоронні органи для того, щоб вони провели відповідні дії в рамках закону.